Вітаю всіх на своєму каналі. До нас сьогодні завітав Volkswagen Caddy з двигуном 2.0 TDI, маркерування двигуна Кайк. Власник приїхав аж з Боярки. Нагадаю, що я знаходжусь в місті Борисполі. Він заїхав на безкоштовну діагностику по телефонному запису. Але перед тим, як подивитись моє відео, в нього виникали проблеми з автомобілем. Тобто і сажевий фільтр, і клапан EGR, і все, що зв'язано з екологією. В даного власника ще один є автомобіль Opel, яка марка не знаю. Тобто, який автомобіль з концерну Opel. Але теж дизельний, і він стикнувся з такою проблемою теж колись із сажевим фільтром, EGR, і оці всі діла. Але йому вирізали, перепрошили на Євро 2, тобто зробили його трактором, і він собі поїхав. Довго не їздив, тому що, як завжди, оці всі вирізання — це набагато гірше, чим його все почистити, коли екологія на місці. І, звісно, це і дорожче. Оці всі вирізання, які не дають результату, тому що сучасний автомобіль без екології, він більше виходить з режиму нормального автомобіля в режим трактор, який ламається. Так, власник цього автомобіля передивився повністю відео, не по 2 минутки, не по 5, не по 10, і зрозумів всю мою процедуру, як це все робиться. І без всяких сумнівів оставив мені автомобіль на чистку, на відновлення всього двигуна, відновлення всієї екології до заводських. Звісно, буде вироботка по металу, тобто поршнева чуть-чуть стерта, тому що автомобіль має пробіг, але ж ресурс і подальша експлуатація все ж краще, ніж вирізати. Зараз я проведу невелику діагностику, щоб вам було зрозуміло. І насамперед це все для цього власника відео, щоб він розумів до і після чистки, що з його автомобілем буде. Так, Маємо 2-літровий дизель, кайк. Включу ендоскоп. Так. Всіх, хто має такий двигун. Джета, Пасати, Кадіки, Таурани. Цей клапанець не сильно забруднений, тому що його чистили, але він не сильно таки впливає на роботу двигуна, коли він загажений. Він просто як індикатор того, яка система в якому сажомасляному відкладенні. Його задача, ось тут він знаходиться, в впускному колекторі. Оцей квадрат випускає відпрацьовані гази на дросель. Його вже чистили, це 100%, але ж результату не дало, тому що вся проблема знаходиться всередині. Засуну ендоскоп замість цього клапана, де він тут знаходиться. Так, бачимо космічні пейзажі. Зараз попробую, щоб не замастити, включу фронтальну камеру, щоб якось побачити дросель. Ось бачимо дросель. Все в сажі. Так. Скажу вам всім майбутнім, хто буде перегляд робити, ви не тільки дивіться на картинку, як воно це все проходить, а десь трохи уважніше слухайте, тому що це буде корисно для вас. Так, ну не зрозуміло, де вхід, де вихід, як завжди. Тому що все чорне. Впускні канали до клапанів ще гірше. Так, не буду бруднити камеру. Клапанець, де з'єднується, отут він. Зараз підсвічу трохи.
Так. Дивіться, в чому проблема. Так, зараз подивимося по комп'ютеру. Пробіг 299 тисяч. Чек горить. Він так і приїхав з чеком. Помилка у нас P0401. Слишком низкая пропускная способность клапана ОГ, клапана, тобто відпрацьованих газів. Ця помилка залишається. В чому проблема? Ось такий клапан EGR знаходиться в цьому автомобілі. Це він тестовий для мене. Ось він, цей клапан. Але проблема не в ньому може бути. Може і в ньому. Протестую іншим діагностичним центром, прибором. Тут знаходиться оцей півмісяць, який відкриває, закриває клапан. Так. Відкрився, закрився. Часта проблема в ньому цей підшипничок, що електроніку провіримо, чи він працює. Я впевнений, що він працює, може підклинювати, тому що не змащений з заводу, там все сухо. В процесі чистки я це все змазую прямо на двигуні, на автомобілі. Проблема коїться більше тут, в оцих сотах. Вони повинні бути такі чисті, блискучі. Вони забиті. От і ця помилка по низькій пропускаємості відпрацьованих газів. В чому суть, якщо це все діло не зробити? По-перше, лямбдозонд, коли бачить, що йде поганий вихлоп, коли це все загажено сажею, дає знак клапану EGR, щоб він відкрився, і ці всі гази пішли назад через цю трубочку на доопрацювання впускний колектор, щоб менший вихлоп був, вонючіший, менше тобто більше згоріло відпрацьоване паливо, до сажового фільтра. Якщо це все забито в теплообміннику, то ці всі відпрацьовані гази не проходять впускний колектор на доопрацювання, а виходять в сажевий фільтр. І сажевий фільтр приймає на себе двойну-тройну дозу вихлопів. Він забивається дуже швидко, тобто якщо його окремо почистити і деякий час поїздити, знову він може забитися. Навіть якщо не буде помилки по клапану ОГ, все одно погана, навіть 100 тисяч вже буде не така спроміжність газів пропускати на доопрацювання впускний колектор. І сажевий фільтр приймає велику кількість на себе чорної сажі, часті регенерації, навіть коли він буде чистий. І тому це все діло потрібно чистити не окремо сажевий фільтр, тому що він не вирішить проблему, а все разом. І впускний колектор, всі хода-виходи клапана ОГ. Я також ремонтую на автомобілі, змащую оцей півмісяць. Гарантія 100 тисяч можу дати, тому що це довговічний механізм, тут нема нічого сложного, не треба ніякі підшипнички міняти. Міняють тоді, коли він вже знятий, коли хочеться, вже можна зробити його. А коли він на автомобілі змащений, працює, цьому подшипнику їздить і їздить. І тому я буду чистити через апарат сажотрус, так я його назвав, починаючи з дроселя, впускний колектор, всі трубочки, які йдуть отуда дозаду клапана EGR, його теплообмінник, сажевий фільтр, впускні канали до клапанів, потім камера згорання. Ще такий момент. Всі знають, що бензиновий автомобіль може брати масло з завода, а дизельний ні. А в чому суть? Тут взять помилкове таке бачення, що дизель ніколи не бере масла, що він їздить, все чудово. А ні, скажу вам так, дизель теж бере масло і бере, можливо, і більше, ніж бензин. А все за того, що коли Проходить регенерація в будь-якому автомобілі. Це йде двойний, тройний вприск диспалива, щоб воно йшло через каталізатор, нагрівало сажевий фільтр і вигорала сажа. І все одно через поршневі кільця попадає в піддон диспаливо і таким чином компенсує цей рівень оливи на щупу, на оцьому щупу. І всі супер дизельні сервіси, і всі в один кричать, що дизель не бере масло, все ідеально, а ні. Компенсація після регенерації диспалива в піддон все ж іде. Автомобіль може десь взяти, там, скажімо, 100 грам оливи, після регенерації ці 100 грам додаються. Тож, якщо тут буде чистка всієї системи, також відновиться і камера згорання. Звісно, стерті деталі вже нічого не зробиш, але ж все одно після розкоксовки менше споживання оливи – це 100%. Потім другий момент. Всі хочуть, щоб всі думають, що після регенерації очистився сажевий фільтр і все в ідеалі. Комп'ютер може показувати там кількість сажі, там 20 грам, 10, 5 після регенерації. І всі думають, що сажевий фільтр чистенький в ідеалі. Скажу вам так, після вигорання сажі, а вона більше зверху сажевого фільтра знаходиться, після вигорання сажі йде, як сказати правильно, відкладання золи, тобто пепелу. А пепел осідає в самому сажевому фільтрі на дні. І рано чи пізно ця зола, цей пепел дає про себе знати, часті регенерації, погана пропускаємость сажевого фільтра, і все одно його потрібно чистити. Після чистки так, автомобіль буде їхати, буде краща тяга, менший розхід палива, буде в своїх заводських параметрах держати свою оптимальну температуру, тобто вихлопні гази не будуть десь давати назад попадати в камеру згорання, тобто знову підігрівати двигун, коксувати кільця. І десь чув таке, що плавляться форсунки, коли сильно забитий сажевий фільтр. Тож цю процедуру потрібно робити обов'язково. І що ще маю сказати, що зараз ми бачимо такий стан двигуна. Підключаю апарат і бачимо, що будемо бачити, що з нього виходить. Ну, звісно, буде чорне виходити до тих пір, поки не буде повністю чисте. Помилка, нагадаю, не стирається. Оця. Побачимо після чистки результат і тест-драйв. Знаходжусь під автомобілем. Щоб підключитися до сажового фільтра, заглядуємо в трубу. Тут водичка трохи витікла, коли зняв хомут. Але це признак того, оцієї влаги, це тобто конденсат, ще плюс отакий коричневий колір. Коричневий колір – це зола, тобто пепел від регенерації. Коли згорає сажа, завжди після сажі йде пепел, зола, от і вона вже аж виходить через вихлопну трубу. Признак того, що тут конденсат, це, звісно, забитий сажевий фільтр з золою, не сажею, і забитий теплообмінник, який знаходиться ось тут. І теплообмінник, ось він за сажевим фільтром, що я показував спочатку відео. І він теж забитий. Тобто двигун сам прогрівається, а вихід вихлопних газів не сильно прогріті. І таким чином збирається конденсат. EGR відкривається, гази не циркулюються і робиться конденсат. Так, ще зверну увагу на оливу. Покажу. А прям з ями буду показувати. Ось 2000 кілометрів пробіг оливи. Вона чорнюща.
Вона повинна бути світлішого кольору. Признак того — закоксовані кільця, це 100%. Кільця закоксовані. Признак того, що вони закоксовані, вихлопні гази потрапляють в масляну систему. А крім кілець через поршневу, ніякі вихлопні гази не потрапляють в масляну систему. Тобто всі ці історії, що дизель не бере масла, це фейк. Дизельний автомобіль бере масло, але за рахунок компенсації після регенерації сажового фільтра іде ще декілька грамів, не декілька, а там 30, 40, 50 в масляну систему, в піддон. От і тому у вас завжди буде рівень мастила на щупі. Все чітко, скажімо так. І всі думають, що дизель ніколи в житті не бере масла. Це вічний автомобіль. Апарат підключений. Зараз він виконує свою роботу. Ось дренажка виведена, яка проходить через сажевий фільтр, теплообмінник EGR, сам клапан, всі трубочки цього клапана, камера згорання, впускний колектор, дросель, <clears throat> усе. Зараз будемо бачити, що виходить. Повикидало вже чорненьке, тут більше, тут пінка осідає світлішає, але чорне чорнюще. Чорна сажа. Зараз дам оборотів апарату, щоб ще більше повикидало.
Делаю невелику промивочку, щоб водичкою прогнало. Нігрол витікає. Чорне, чорне. Ну, це все в двигуні. Але все чиститься на автомобілі. Зняв свічки накалювання і знизу під'єднався. А далі робота цього апарату. Хай чистить. Вже буду фінішувати, вже повністю біла пінка йде. Чорного зовсім немає. Осталось просушити і зібрати до кучі. Да, чисто. Так, вже все почищено. Перед зборкою свічків накалювання цього клапанцю зроблю невелику екскурсію в впускному колекторі. Так. Засунув камеру сюди, де достає. Ось можемо поглянути стан впускного колектора. Ось там і яка його чистота. Уже чистенький весь. Впускні канали чисті. Камера згорання розкоксована. Так, зараз переверну на дросель. Доліз до дроселя. Ось як виглядає сам дросель, чистенький в ідеалі. Трішки вологи залишилось, але це не страшно.
О, чистенький дросель. Так. Ось трубочка з EGR. Чистенька. В ідеалі. Сам клапанець тут знаходиться, теж чистенький. Нержавійка добре вичищається. Пластик трішки гірше, а взагалом все відчистилось. Так, відчистився також такий самий теплообмінник знаходиться на автомобілі. Всі ці соти вичистились. Вони в основному тут забиваються. Зверху вони можуть бути начебто чисті, але всередині в сажі. Провіряв апаратом, все там продувається тепер. Тут все почищено і також змащений сам цей клапанець. Таким образом, на автомобілі ось так він знаходиться до двигуна. І через цю щілиночку трішки відсунув, всувається отака смазка сюди. Сюди і йде розпилювання отаким чином. Тобто на багато кілометрів його хватить. Я думаю, можу дати спокійну гарантію 100 тисяч кілометрів. Так, ще що хотів показати. Не знаю, чи буде видно. От якщо заглянути в свічний канал, там видніється поршень. Він уже кольором алюмінія. Погано видно, мені добріше видно. Уже має світло-сірий колір, як алюміній. Тобто і камера згорання відчистилась. Заливаю масло, вкручую свічки накалювання і тест-драйв. А також керамічною пастою змащую всі свічки накалювання, щоб в майбутньому все відкручувалось в ідеалі.
І так, фініш по Volkswagen Caddy. Все почищено, двигунчик став стабільніше працювати. Все добре. Вже пізній час, але віддаю машину вже. Власник вже приїхав. Так, що в нас? Чек погас. Все погасло після чистки. Даже комп'ютером не прийшлось стирати примусово. Так, всім дякую за увагу. Звертайтеся, знаходжусь в місті Бориспіль. Номер телефона, візитка в кінці відео. Або закріплю в коментарях свої контакти. Всім гарного вечора, до побачення.